Вітаю вас у реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося однієї з, мабуть, найглибших і найважливіших тем у нашій вірі. Мова піде про доктрину божественного провидіння. Тобто, як саме Бог керує світом. Ну що ж, давайте спробуємо в цьому розібратися.
Знаєте, зазвичай, коли ми думаємо про провідення, ми питаємо, а куди Бог веде історію, яка кінцева мета? Але сьогодні я пропоную подивитись на це трохи інакше. Давайте змінимо фокус. Питання не стільки в тому, куди, скільки в тому, як саме він це робить. І повірте, такий підхід, він справді змінює все.
Отже, дивіться, головним питанням стає не кінцевий пункт призначення, а, так би мовити, сам маршрут, як Бог прокладає цей шлях, як він керує кожним поворотом, кожною подією, щоб усе прийшло саме туди, куди він запланував. Йдеться про природу і, що важливо, про масштаб його правління над абсолютно всім.
Гаразд, з чого ж почати таку велетенську тему? Ну, все насправді логічно. Перш ніж зрозуміти, як Бог керує світом, нам треба зрозуміти, хто такий Бог. Усе починається з його сутності. Це наш фундамент, наша відправна точка.
І тут ми звертаємось до моменту, коли Бог сам відкриває себе Мойсею. «Я є той, хто є». Подумайте лишень про глибину цих слів. Це означає, що він абсолютне буття. Він просто є, він ні від кого і ні від чого не залежить. І як наслідок, він найвища цінність у всьому всесвіті. Все інше існує тільки тому, що він так захотів.
З цієї істини випливає одна проста, але всеохопна думка, яка буде червоною ниткою проходити через усю нашу розмову. Звучить вона так: Бог є Бог, а ми – ні. І це не приниження, це просто констатація реальності, яка розставляє все по своїх місцях. Його абсолютна суверенність і наша повна залежність.
Подивіться на цей контраст, він просто вражає. Бог каже «Я є той, хто я є». Його буття походить з нього самого. А що можемо сказати ми, віруючі, разом з апостолом Павлом? Благодаттю Божою я є те, що я є. Відчуваєте різницю? Його абсолютна самодостатність і наша повна цілковита залежність від його благодаті.
Добре, ми встановили, хто керує. Тепер питання – навіщо? Яка кінцева мета всього цього велетенського процесу, який ми називаємо провидінням? І тут є дивовижна річ. Мета єдина, але вона має, скажімо так, два боки однієї медалі. Це слава Бога і радість його народу. Але як вони пов'язані?
І ось тут криється ключ до розуміння. Можливо, це прозвучить парадоксально, але слухайте уважно. Оскільки Бог – це найвища цінність, найвище благо, то його діяння заради власної слави є найвищим актом любові до нас. Чому? Бо, даруючи нам себе для нашої насолоди, він дарує нам найкраще, що тільки існує у Всесвіті.
Отже, кінцева мета всього, що Бог робить, це явити свою славу, показати, наскільки він величний, прекрасний і цінний. І знову ж таки, це не якийсь божественний егоїзм, ні, це демонстрація найвищого добра, щоб ми могли це побачити і насолоджуватися цим.
Але ось що найцікавіше. Ця слава не повна без нашої реакції. Наша досконала радість у ньому – це, власне, і є завершення, кульмінація його слави. Уявіть, що його слава – це сонце, а наша радість – це віддзеркалення цього світла. Коли ми по-справжньому насолоджуємося ним, ось тоді його слава сяє на повну силу.
Клайв Стейплз Льюіс геніально це сформулював. Він сказав, що хвала не просто виражає радість, вона її доповнює, завершує. Подумайте про це. Коли ми бачимо щось неймовірно красиве, нам хочеться сказати «Вау!». І саме в цей момент вираження наше захоплення стає повним. Так само і з Богом. Наша хвала – це завершальний акорд нашої радості в ньому.
Гаразд, з метою начебто розібралися. Бог керує світом для своєї слави і нашої радості. Але тепер починаються ще складніші питання. Як саме він це робить? І наскільки далеко сягає його контроль? Давайте розглянемо ці два аспекти – ступінь, тобто масштаб, і природу, тобто спосіб його правління.
І важливо ці дві речі не плутати. Перше питання – це про масштаб, чи є щось, що виходить з-під його контролю. Друге питання – про механізм, як саме він впливає на події, особливо на ті, що нам здаються злими чи випадковими. Це різні питання, хоч і тісно пов'язані.
Отже, спочатку про ступінь, про масштаб, наскільки всеосяжний контроль Бога. Реформатське богослов'я тут дає однозначну відповідь – абсолютно всеосяжний. Від руху найвіддаленіших галактик до поведінки субатомних частинок, від погоди за вікном до мутації вірусу, від злету і падіння імперій до найменшого, найпотаємнішого вибору людської волі. Ніщо, абсолютно ніщо не є випадковим.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найскладнішого. Добре, якщо Бог контролює все, то як він керує гріховними вчинками людей, не стаючи при цьому автором зла, не стаючи грішником? Це одне з найглибших таїнств нашої віри. І відповідь лежить у розрізненні того, що Бог наказує, і того, що він допускає і скеровує для своїх вищих цілей.
Те ж саме стосується і природних лих. Як ми можемо говорити про Божий контроль над цунамі, що забирає тисячі життів, і водночас вірити в його милосердя? Це болюче питання. І простої відповіді тут немає. Але Біблія знову і знову повертає нас до думки, що навіть у таких жахливих подіях Бог переслідує свою вищу мету – явити всю повноту свого характеру, дає місце і справедливості, і милості, хоч нам це і важко збагнути.
Добре, ми поставили кілька дуже важких питань. А де ж шукати відповіді? Чи варто нам покладатися на власну логіку, на філософію, чи є інший шлях? І ось тут підхід має вирішальне значення, щоб не зайти в глухий кут.
Існує два шляхи. Перший – це шлях філософських спекуляцій. Ми починаємо з того, що нам здається логічним і правильним, і намагаємося вписати Бога в ці рамки. Другий, правильний шлях – це біблійне спостереження. Ми починаємо з того, що Бог сказав про себе у своєму слові, і дозволяємо йому формувати наше мислення, навіть якщо це ламає наші уявлення.
Ось вам класичний приклад. Багато хто думає, що для того, аби людина була морально відповідальною за свої вчинки, вона повинна мати те, що називають свободою волі або остаточним самовизначенням. Тобто її вибір не може бути нічим зумовлений, навіть Богом. Звучить логічно, правда? Але це філософське припущення. Ми не повинні приносити його до Біблії як незаперечну істину. Натомість ми маємо запитати, а що сама Біблія каже про зв'язок між Божим суверенітетом і людською відповідальністю?
Тож, повертаючись до нашого питання «навіщо?» Навіщо Богу так детально і ретельно керувати цим світом, який часто здається таким хаотичним і жорстоким? Для відповіді на це є дві дуже яскраві метафори.
Уявіть собі, що наш світ – це одночасно і поле битви, і театр. Поле битви, тому що саме тут, у цьому недосконалому грішному світі, відбувається боротьба за спасіння його народу. А театр, тому що на цій сцені розігрується неймовірна драма Божої слави, мудрості, справедливості та милості. І ті дві речі, битва і театр, це не два різні місця, це два погляди на одну й ту саму реальність.
І це дуже важливо. Ми спасаємось не з цього світу, а в цьому світі і через цей світ. А це означає, що для нашого спасіння Божий контроль над усім, над силами природи, над політикою, над націями і так, навіть над гріхом, є абсолютно необхідним. Якби хоч щось було поза його контролем, наше спасіння було під загрозою.
І ось тут Джонатан Едвардс підсумовує все це однією вражаючою фразою. Послухайте. Кожен атом у Всесвіті керується Христом так, щоб принести найбільшу користь християнину. Уявіть собі це. Кожна найдрібніша частинка, кожна подія, радісна чи болісна, усе це скеровано ним для нашого найвищого блага, яке, як ми пам'ятаємо, полягає в тому, щоб ми бачили і насолоджувались його славою. І тому, напевно, головне питання, яке залишає нам ця доктрина, це не чи справді Бог контролює все, а чи довіряємо ми йому в цьому контролі.